Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. Своє сьогоднішнє відео я назвала перев'язов крапка нет. Це не про мене. Перев'язи крапка є. Тому що цей светр, остання моя робота, мені довелося перев'язати. Я почала його носити і е, незручно, дуже-дуже він довгий виявився, як на мене, на мій зріст. Тому я його перев'язала. Що ж я перев'язувала? Я розпустила повністю все: резинку, горловину, тушку довелося розпустити. Ось у мене по центру іде шов. Все розпустила і попереду, і по спині розпустила все до рукавів. Рукава залишила, але трішечки декілька рядків довелося розпустити і рукавів, бо вони теж були, це показати, бо вони теж були задовгі. Тому декілька рядків, приблизно вісім рядків рукава, може трішки більше, мабуть, я розпустила. Набрала вже на бічні сторони, якщо я набирала п'ятдесят п'ять петель, то зараз я набрала сорок п'ять, зменшила на довжину на десять петель. І це мене повністю влаштувало. Тобто набирала від рукава сорок п'ять петель, для мого зросту це нормально. І в'язала все, як і перший раз, все так само. Зшивала попереду горизонтальним трикотажним швом по спині. Що я змінила? Я змінила горловину. Горловину я взяла спиці номер чотири з половиною і зв'язала резинкою два на два. Набрала дев'яносто петель. Горловина у мене зшивна. Зшивна. Коли я пров'язала потрібну мені висоту, приблизно дев'ять з половиною сантиметрів, в кінці горловини я зробила два ряда полої резинки і закрила голкою. Коли я закрила перший раз голкою, я затягнула дуже сильно нитку, і голова у мене ледве пролізла. Тому мені довелося трішечки підрозпустити, я підчіпляла ниточку і витягувала її.
Горловина стала ширша, трішечки ось цей край. І голова зараз проходить дуже-дуже свободно і нормально. Я і хотіла таку горловину широку, щоб вона не обхватувала щільно шию. І ось такий край у мене вийшов. Досить красивий, симпатичний, охайний. Так само я зробила і внизу резинку светра. Я набрала на спиці чотири з половиною сто сімдесят шість петель. Набирала, додавала петлі через одну кромочну, робила дві. З однієї кромочної одна, з другої кромочної дві. Тобто з кожної другої кромочної дві петлі вив'язувала. На спицях чотири з половиною, резинка два на два. Пров'язала п'ять з половиною сантиметрів, потім два ряда полої резинки і теж закрила голкою. І теж закрила край голкою. Загальна висота цієї резинки шість сантиметрів вийшла у мене. Так мені подобається краще. Це вже моя довжина, мій розмір. Ширину я не змінювала, така вона і залишилася. Але, дивіться, менше петель набрала, не п'ятдесят п'ять, а сорок п'ять, і вже змінився весь малюнок. Більш е, рябий став. Ну, нічого, мені і так подобається. І спинка ось така, так само ряба. Ось, тут такий клаптик білий вийшов, з цього боку жовтий. А рукава залишилися смугасті. Загальна довжина цього вже варіанта светра у мене п'ятдесят шість сантиметрів від шиї до самого низа п'ятдесят шість сантиметрів. Ось така у мене була ще робота. Дуже швидко я його перев'язала, здається, дня за два, може, два з половиною. Е, так, все, про цей светр все. Більш нічого не змінювала, все е, залишила як є. Наступна, яка у мене робота. Зараз я його приберу.
Хто пам'ятає, я купувала нитки е, теж на ринку за знижкою, такі ж самі, як і на цей светр. Нитки мохер рам, вісімдесят відсотків мохеру і двадцять відсотків акрилу. Ось в такому кольорі, в таких кольорах. І я казала, що хочу зв'язати кардиган собі. Кардиган. Ось я його і почала в'язати. В'яжу кардиган одним полотном, одним полотном на спицях номер чотири з половиною. На спицях номер чотири з половиною, так склала навпіл. Угу. Одним полотном. Е, набрала двісті десять петель, двісті десять петель на резинку. Пров'язала резинку два на два. два на два. Е, нічого не додавала і перейшла на резинку п'ять на два. Я спробувала, пров'язала декілька сантиметрів, здається, п'ять сантиметрів пров'язала шахматкою два на два, змінюючи ем, лицьові та виворітні петлі в кожному третьому ряду. А, але мені не сподобалося. На мохері не виглядає, немає вигляду шахматка дуже гарного. Вона якось немає пухнастості тої, немає повітряності. Мохер, я так зрозуміла, що потребує тільки лицьової гладі, але лицьовою гладдю мені в'язати не схотілося, це дуже якось просто. Тому я вирішила, ну це п'ять на два, начебто і лицьова гладь, а начебто і не зовсім лицьова. Мені здалося, що так буде цікавіше. Вже я вив'язала два мотки, сюди пішло. Ось хвостик залишився від другого мотка. Е, у мене дві упаковки цих ниток, то вважаю, що вистачить. Хочу зв'язати цей кардиган трішки за коліно, трішки-трішки за коліно. Ось ця ниточка додаткова. Це вже я пров'язала місце з одного боку і з іншого для кармана. Тут у мене будуть, я вже намітила, зараз де? Ага, ось. Ось я виділила двадцять шість петель на карман.
Не знаю, вгадала чи не вгадала. Міряла, здається, нормально, якщо довжина буде трішки за коліна, це буде нормально. Ось, ось вона, ця ниточка. Ось така ширина кармана. Рука спокійно вміщається. Буду набирати, зніму цю нитку, буду набирати по відкритих петлях і в'язати накладний карман. Хочу обробку кармана зробити, мабуть, чорною, чорною ниточкою, зробити окантовочку навколо кармана. Не знаю, як це у мене вийде. Можливо, поки я його дов'яжу, щось у мене зміниться. Якась ідея, може, прийде інша. Ось це у мене зараз на спицях такий виріб. Ще ми сьогодні з донькою сходили на ринок. Вона, коли побачила ось цей мій светр, ось цей мій светр, як швидко я його зв'язала, як швидко я його перев'язала, вона захотіла теж такий, бо він легкий, пухкий, теплий. Я вже його ношу, перев'язала і ношу, вже два рази вдягала. Неймовірно, неймовірно я рада, що він виявився таким зручним. Зручний, теплий, легкий, ну, і не дуже колючий. Не дуже, не дуже колючий. Тому ми пішли на ринок, і вона вибрала ось такого кольору, такий темно-зелений, так здалеку, мабуть, ось так, так. Темно-зелений колір, теж мохер, теж хоче щось таке легке, повітряне, светр фірми Нако, називається Супер Мохер. Колор вісімсот шістдесят три, склад шістдесят відсотків мохер, сорок відсотків акрил. В ста грамах двісті сорок метрів. Рекомендації по уходу за виробом. Нічого не можна з ним робити. Прасувати, бачимо, не можна. Тільки ручне прання на тридцять градусів. Спиці рекомендують шість, шість, шість зараз. шість, шість з половиною. І гачок шість з половиною. Ну, так, да, правильно, шість, шість з половиною спиці. А, але цей мохер тонший, ніж той, з якого я собі в'язала светр, бо там у мене на сто грамів двісті метрів, а тут двісті сорок. Тому і свій светр я в'язала на спицях номер шість, то тут я не буду брати навіть номер шість. Ем, щось мені хочеться взяти п'ять з половиною, мабуть, так і зроблю. Нитка, я не в'язала з цієї нитки ще нічого. На дотик нитка досить суха. Суха, така, я б сказала, жорстка. І мохер, дивіться, вилазить, вилазить. Я не знаю, що буде з цим светром, з цим виробом, коли він зв'яжеться. Не знаю. Подивимось. Ось така ще робота на мене чекає. Вона каже: мама, твій кардиган почекає, бо ти його зараз носити не будеш, а мені швиденько за два дні зв'яжеш светр. Ну, за два дні я його не зв'яжу, можливо, дня чотири на нього піде. Хоча вона ще навіть і сама не знає, як, яким макаром його в'язати. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто дивиться мої відео, хто підтримує мене лайками, хто підписує. Дякую всім, всім, всім. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, миру, добра, міцного, міцного здоров'я, натхнення. Слава Україні! Хай щастить!